Великий привіт усім, хто завітав на мій кулінарний канал. Вітаю вас в новому відео і сьогодні буду випікати ось такий красивий смачний тортик. Досить високий, дуже м'якенькі смачні бісквіти, темний і світлий. Далі у нас буде маса з полуниці і маса з пудингу. В кінцевому результаті виходить дуже смачненьким, соковитим, тож також рекомендую вам його приготувати. Запрошую вас до перегляду. Спочатку буду випікати бісквіт, потрібно відділити білки від жовтків і збиваємо одні білки. Яйця у мене одразу з холодильника, додаю щіпку солі, щоб білки краще збились, і збиваю до стійкої пушистої маси. До борошна додаю розпушувач, перемішую і далі додаю пересіяне какао, також перемішую. Коли білки збились на стійку масу, додаю всі жовтки, додаю цукор і продовжую збивати. До маси додаю борошно з какао, ділю його на два рази і акуратно все перемішую, щоб не було грудочок. Також потрібно спекти ще білий бісквіт, я його вже тут не показувала, рецепт залишу внизу під відео, він випікається так само, як і темний бісквіт, лише без какао. Переливаю масу в форму, застелену пергаментним папером, і ставлю випікатись. Далі готую масу з пудингу. Вливаю молоко, додаю пудинг, також додаю цукор, цукор ванільний. Далі ставлю на плиту, готую аж до того часу, поки маса загусне, весь час помішую і готую на маленькій температурі. В кінці додаю ще маргарин і далі перемішую, щоб маргарин розтопився. Ось така маса у нас виходить густа, коли вона вистине, буде ще густішою. Перекладаю в мисочку, прикриваю плівкою харчовою впритик, щоб не обвітрювалось, і ставлю, щоб маса остигла.
Далі готую масу полуничну. Потрібно спочатку полуниці добре блендувати. Зблендовану полуницю переливаю до каструльки, перемішую. Коли вона підігріється, додаю ще желе сухе. Також легко перемішую, потрібно, щоб маса трішки закипіла. Окрему посудину наливаю приблизно одну четверту склянки води, додаю желе, перемішую, потрібно, щоб ця маса у нас застигла. Тож добре вимішую, ставлю в холодильник і як лише желе почне застигати зверху, не потрібно, щоб воно повністю застигало, виймаємо його з холодильника. Зараз збиваю маргарину до випічки. До маргарини додаємо остигший пудинг. Весь час продовжуємо міксувати. В окремій посудині потрібно збити вершки, у мене тридцять відсотків. Потрібно, щоб вершки добре збились і були такої стійкої маси. Коли вершки майже збиті, додаємо цукор пудр і також додаємо наше желе, яке почало лише затягатись ззовні. Все перемішуємо. Бісквіт просочую добре молоком. Викладаю половину маси пудингу, розподіляю. Далі викладаю половину маси полуничної, розподіляю. Розрізаю світлий бісквіт на половинку. Можна спекти ще два бісквіти білих, тоді буде торт вищим. Половину бісквіту перекладаю на полуничну масу, просочую молоком, далі викладаю будинь і знову полуничну масу. Друга половина, яка у нас залишилась. Нагадаю, бісквіт я випікала вже та камерою, рецепт внизу під відео залишаю. Він випікається так само, як і темний бісквіт, лише без какао.
На полуничну масу викладаю масу з вершків і добре розподіляю. Викладаю світлий бісквіт, добре його розрівнюю. Далі готую шоколадну поливку. Додаю маргарин, додаю какао, цукор, воду і все нагріваємо. Температура повинна бути низькою, її постійно потрібно перемішувати. Відставляємо поливку шоколадну для того, щоб вона остигла, так вона легше накладається на торти. Коли остине, тоді вже викладаємо на наш світлий бісквіт і розподіляємо. Зовні посипаю кокосовою стружкою. Торт одразу розрізала, рекомендую поставити його в холодильник на декілька годин або на всю ніч, щоб маса добре застигла і щоб торт був стійким. Ось так виглядає наш смачненький торт, дійсно дуже смачний, ніжні бісквіти, м'якенькі, також хороша поливка як з полунички, так і з пудингу. Рекомендую і вам приготувати, впевнена, що сподобається такий тортик і ви будете задоволені. Напевно, будете пекти ще не один раз. Запрошую вас підписатись на канал, також поставити лайк, якщо відеорецепти вам подобаються. Буду дуже вдячна за підтримку мого каналу. А ми з вами зустрінемось вже в наступному кулінарному відео. Усім до зустрічі, усім па-па!